Всім гарного дня. Я радий вас вітати на своєму каналі. Призиваю підписуватись. Тут є дуже багато цікавої інформації. Значить, збулася моя мечта. Придбав я е, розумні ваги, там хто як їх називає. В общем, ваги G S M. Ось антена від них, маленька сонячна панель для підзарядки. Платформу зварив сам. Профільна труба чотири на два. Значить, що можу сказати? Відтестував я їх вдома. Це сьогодні тут такий кіпіш біля льотків, бо я поставив дно пи- пилцезбірник. Ті, що навиливав. І вони зараз трошки кіпішують. Значить, що можу сказати? Придбав я оцих ось хлопців. Та ось накладна, щоб не казали, що реклама. Куплене все за власні кошти. Ось їхній сайт. Кому цікаво, гугліть. В общем, що можу сказати? Подяка хлопцям. Дуже хороші, отзивчиві. Поки я їх тестував, я трошки там <clears throat> понаходив замічання, які мені не нравляться. Вони все мені ісправили. Тобто, ну, хлопці ответственні, хороші, тобто, взагалі вопросів немає. Значить, дома я їх оттестував. Все працює, все чудово. Привіз зараз на пасіки, виставив. І будемо вже тестувати їх на пасіки. Ось наружний датчик тут розмістив. Один датчик. Зараз попробую вам показати. Опа. Отак виглядає сам блок. Це зарядний блок питания можна двісті двадцять. Зараз поки сонячна панель підключена. Отак виглядає сам блок. Гривень в день вони кушають. Сайт у хлопців безкоштовний. Тобто, ну, я думаю, що гарний варіант, кому цікаво. У мене є механічні ваги, вон там он стоять. Ну, мені хотілося такі. Довго я їх шукав, знайшов, замовив без питань. Все на ура.
Ну що, з- покажу їх ще пізніше. Тобто, поки, поки все чудово. Я їх вдома відтестував, датчик від- відкалібрували, все чудово працює, додавав вагу, забирав вагу, тобто все, все чудово вони показують. Практично все точно, там грами якісь плюс-мінус. Зв'язок, скажу зразу, у мене тут поганий. Зв'язку у мене тут нема взагалі, взагалі. Ну, це знайшов таке місто, Київстар, тут вроді би як трошечки бере. В общем, сюди їх поставив. Wi-Fi то в мене є, тут інтернет є, а зв'язку, зв'язку немає взагалі мобільного. Ну, тут вроді як працюють. Вроді як все чудово. Все, всім пока, кому цікаво, дзвоніть хлопцям. <clears throat> Все є, все, все чудово просто. Ну, у мене отзиви на десять з плюсом за них. Дуже, дуже все класно. Все, кому понравилось, палець вверх. Ставимо лайки. Пока-пока.